Будуть швидко приготовлені. Хлопці, перша вправа, перша вправа фермерська прогулянка. Дві валізи вагою по сто п'ятнадцять кілограмів кожна. Ваша задача по черзі ви це робите, по одному. У вас є дистанція двадцять метрів. Все, що вам потрібно, на час пробігти з цією вагою дистанцію двадцять метрів. Ви розумієте, виграє той, хто зробить це найшвидше. Давайте розминатися, у вас є дві хвилини, буквально поки асистенти приготують валізи. Розминайтеся, беріть ремні, беріть магнезію, якщо в когось немає, позичте один другому магнезію. Хлопці, удачі вам!